Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Лежачи у темряві, Ліля напружено вслухалася в тишу. Кожен шурхіт видавався їй скрипом вхідних дверей. Чи не загримить замок, чи не пролунають на сходах знайомі кроки. Проте ніч мовчала, а Влада все не було. Коли ж почалося це відчудження між ними? Вона не могла збагнути, що саме йде не так. У квартирі чистота, вечеря завжди на столі, вона не бурчить, не пиляє, старається підтримувати затишок і теплоту. Але Влад віддалявся, немов невидима стіна виросла між ними. Вчорашній вечір Ліля прокручувала в голові знову і знову. Він повернувся пізно, від нього тхнуло алкоголем і чужим ароматом. Не її парфумом, іншим, різким, солодкуватим. Увійшов мовчки, ніби прикидався тінню, зачинився у ванній, довго стояв під душем, а коли врешті вийшов, то вклався в ліжко тихцем, гадаючи, що Ліля вже спить. Але вона не спала, вона чекала. Тоді обережно підсунулася ближче, торкнулася його плеча, але Влад сіпнувся, ніби від несподіванки, і буркнув: «Втомився я, спи вже». Голос його був штучно сонним, з натягнутою байдужістю. Ліля відвернулася до стіни, ковтаючи гіркі сльози. Їхні стосунки тріщали по швах, це вже було очевидно. Вранці він зібрався на швидкоруч, навіть не доторкнувся до чашки з кавою, яку вона поставила на стіл. Вже біля дверей обернувся. «Ввечері поговоримо», кинув через плече і зник. Цілий день для Лілі був як кошмар наяву. На лекціях вона не чула жодного слова, все зливалося в білий шум, як у тумані. Руки теж не слухалися, настрій був на нулі, передчуття недобре. А тепер ніч на порозі, вже й північ близько, а Влада все немає. Її думки раптом перенеслися на кілька місяців назад, в той самий вечір, що змінив її життя. Тоді в нічному клубі вона святкувала день народження з подругами. Сміх, музика, вогники, і раптом до них за столик підсів симпатичний хлопець з лукавими очима. «Що святкуємо, красуні?» – підморгнув Лілі. «Це в Лілі свято, вона сьогодні іменинниця», – озвалася одна з дівчат. «О, це я вчасно!» Хлопець потер руки і миттю зник у натовпі. За кілька хвилин повернувся з пляшкою шампанського і бордовою трояндою.
Мадемуазель, з днем народження! Вручив Лілі квітку, а потім урочисто відкоркував пляшку. Подруги перезирнулися, мовляв, звідки виліз цей піжон. Але Лілі було приємно, квітів їй досі ніхто не дарував. Потім були танці, і під ранок вона вже сиділа з Владом у таксі. Минуло 3 місяці. Вони жили разом у двокімнатній квартирі Лілії, яка дісталася їй від батьків. Самі ж вони перебралися до дачного селища, у просторий будинок, придатний для життя і взимку. Влад не раз натякав, що йому не до душі це помешкання, бо його однушка на околиці міста нічим не гірша. Але Ліля не хотіла переїжджати. Тут був і інститут поруч, і ресторан, де вона підробляла вечорами офіціанткою, буквально за рогом. Зручно, практично, а що ще треба для молодої жінки? Нарешті клацнув замок вхідних дверей. У грудях Лілі здригнулося. Вона на мить завмерла, напружено вслухаючись. Скрипнули двері, і у спальні з'явився Влад. «Не спиш? Чудово. Нам треба поговорити», – мовив рівним, майже байдужим голосом. Не знявши взуття, він увійшов до кімнати і почав швидко, навіть якось діловито збирати речі. Його рухи були чіткі, відточені, як у людини, що прийняла рішення ще вчора. «Я йду», – кинув через плече. «Куди?» Ліля не змогла придумати дурнішого питання, але мовчати було страшно. «Неважливо, просто йду. І прошу, без сцен, без сліз і драм, я справді втомився». Влад бачив, як здригнулися її плечі, губи затремтіли, очі блиснули від зрадницьких сліз. Але вона лише мовчки кивнула, підтягла ковдру до підборіддя, ніби ховала не тіло, душу. Він застебнув блискавку на дорожній сумці, озирнувся, перевірив, чи нічого не забув. «Ну, бувай, удачі», – промимрив він і, не обертаючись, вийшов. З коридору почувся дзенькіт ключів, тупіт по підлозі і пронизливий звук, з яким зачинилися двері. Все. Тиша була така глибока, що, здавалося, вона чула, як у собі стихає серце. Сльози потекли самі, вона їх не стримувала, ні. Ні слова, ні пояснення, лише порожнеча. Так, плачучи, вона й заснула. Прокинулася з головним болем і опухлими очима. У дзеркалі побачила своє відображення і аж відсахнулася. Такою опухлою та нещасною себе ще не бачила. Добре, хоч до інституту не треба. Через якусь перевірку заняття скасували. Але на роботу конче треба. Треба зібратися, сказала собі. Її шеф не терпить, коли співробітники погано виглядають. Ви обличчя ресторану, гості мають бачити елегантність. Як ви будете виглядати, так і будуть ставитися до нашого закладу. А у нас не забігайлівка, а елітний ресторан. Так любив повторювати власник.
Ліля глянула в дзеркало з іронією. Мені б сьогодні хіба що пиво в кіоску наливати. В ресторані напівпорожньо. До обіду ще далеко, офісні працівники досиджують свої години до обіду. Зайнято всього кілька столиків. Один – парочка у ділових костюмах, вигляд як у тих, що обговорюють контракти або ділові наради. Інший – літня дама, вишукана і чарівна, бежевий капелюшок, сивий локон грайливо вибився з-під нього, мереживні рукавички, вона була, мов героїня з іншого часу. Ліля задивилася. До дами підсів елегантний сивий чоловік. Він злегка вклонився, ніжно поцілував її руку і простягнув троянду, бордову на довгому стеблі. Серце Лілі стислося. Саме таку колись подарував їй Влад. Вона відвела погляд і пішла приймати замовлення. А коли повернулася з кухні, ненароком сперлася на закритий рояль, який ще ніколи не звучав. І саме в ту мить глянула у вікно. Від побаченого її серце забилося, а в скронях застукало. Біля входу до ресторану плавно зупинився чорний дорогий автомобіль. З водійського сидіння вийшла ефектна жінка, висока, зухвало гарна, у сонцезахисних окулярах і довгій сукні з білими лацканами. За нею Влад. Вони вдвох майже урочисто рушили до дверей закладу. Ліля, яка саме прибирала посуд зі столика біля вікна, завмерла. Її руки опустилися, а серце як під воду. Влад ішов, тримаючи ту жінку під руку, наче це було щось звичне. І, можливо, для нього давно вже буденне. Дівчина з осудом і ледь прихованим відразливим виразом на обличчі окинула поглядом інтер'єр. Особливо зупинилася на відвідувачеві, що сидів біля дверей. Це був чоловік, схожий на безхатька, невизначеного віку, у поношеному пальті і вицвілим капелюхом, що лежав поруч. Він приходив щодня, замовляв скромний сніданок, чашку гарячого чаю і простий бутерброд. Його не виганяли, він платив точно і чемно, дивився у вікно і нікого не чіпав. «Ти куди мене привів, Владе?» Голос тієї жінки був різким і невдоволеним. «Це що, благодійна їдальня?» Не звертай уваги, Влад знехотя усміхнувся. Він тут завжди, мов статуя. Ми сядемо подалі, щоб ти його навіть не бачила. Ліля ледь стримала сльози. Їй стало нестерпно гірко. Ось так. Йому більше не потрібна звичайна дівчина, студентка з дешевим парфумом. Тепер поруч з ним дама з глянцевих обкладинок.
Забравши замовлення з кухні, Ліля механічно рушила до зали. Її думки були десь далеко, і, не зосередившись, вона поставила дороге замовлення. Просто перед тим старим, схожим на бездомного, виклала тарілки зі стравами на стіл. І в ту ж мить зал вибухнув сміхом. Офіціантки та кухарі виглядали з-за куліси, спостерігаючи, як Ліля, не усвідомлюючи, накоїла дурницю. «Все, Лілю, тобі кінець», – пролунав чийсь голос. Вона зрозуміла, що вже пізно щось виправляти, але не відступила. «Це вам, смачного», – ввічливо сказала вона бездомному і, не чекаючи реакції, повернулася до роздачі. Краєм ока побачила, як Влад здригнувся, опустив очі та відвернувся, мов чужа людина. Вона всміхнулася, і раптом всередині стало тихо. Їй стало байдуже. На шум вийшов сам ресторатор. Його погляд був суворий, мов різець по каменю. «Запишіть на мій рахунок», – коротко кинув він. Ліля стояла з опущеними очима, мов учениця, що зірвала контрольну. «Я звільнена?» – тихо запитала. Усі в залі затихли, але раптом зал заполонила музика. Всі обернулися. За роялем сидів той самий безхатько. Його пальці ковзали клавішами вільно, натхненно, лилася місячна соната, без слів, але так, ніби хтось говорив просто до серця. Потім інша мелодія, ще одна. У ресторані запанувала дивовижна тиша. Навіть ті відвідувачі, які щойно обурювалися через плутанину в замовленнях, тепер завмерли, забувши про все. Звуки, що лилися з-під пальців незнайомця, заповнювали простір, як оксамитовий туман. У дверях скупчилися перехожі. Хтось заглядав, хтось заходив. Музика приваблювала, мов магніт. Столики швидко заповнювалися, і без того популярний заклад в обідню пору несподівано перетворився на імпровізовану концертну залу. В денний час в цьому ресторані можна було недорого і смачно пообідати. І що завмерли, мов зачаровані? Ресторатор плеснув у долоні, привертаючи увагу персоналу. «Працюємо!» І, звернувшись до Лілі, додав з усмішкою: «І тебе це теж стосується. До речі, запроси до мене того музиканта». Він кивнув у бік рояля. Ліля, чекаючи паузи між композиціями, обережно підійшла. «Перепрошую», – звернулася до нього, – «ви не могли б підійти до нашого власника? Мені здається, він має для вас пропозицію».
Вона вдивлялася в обличчя незнайомця і раптом збагнула. Він не був старим, як здавалося, просто в очах така печаль, що вони здавалися набагато дорослішими за його вік, а руки тонкі, витончені пальці, що ще хвилину тому витягували з інструмента справжні дива. Це були руки справжнього музиканта. Коли він підвівся, зал вибухнув оплесками. Літня пара навіть підвелася на знак поваги. Музикант мовчки вклонився і рушив за Лілею. Наступного дня Ліля, попри запланований вихідний, з'явилася в ресторані ще до відкриття. Її щось тягнуло туди, нестримне, як спрага, і не дарма. Незабаром у дверях з'явився молодий чоловік у світлому костюмі, елегантний і впевнений. Офіціантки завмерли, перешіптуючись, такого вони ще не бачили. Але Ліля одразу впізнала його. Ті самі очі, та сама постава, лише образ змінився. Замість злиденного пальта тепер на ньому був костюм із тонкої тканини. «Вам, як завжди?» – запитала вона з усмішкою, підійшовши до його улюбленого столика. «Саме так», – відповів він, сміючись, – «чашку чаю і бутерброд. І, звісно, цей самий столик біля входу». Вони обоє засміялися, легко, невимушено, як старі знайомі. «До речі, я Ліля. Якщо що, звертайтеся без вагань». Вона простягнула йому руку. «Богдан», – відповів він, стискаючи її пальці. Рука в нього була тепла, сильна, але з якоюсь творчою, внутрішньою ніжністю. «Хотів ще вчора вам подякувати, але не встиг. Дякую сьогодні». Він торкнувся грудей і злегка вклонився. «Та ви вже віддячили сповна. Мене не звільнили, ще й борг за ваше замовлення пробачили та списали», зніяковіло відповіла вона, сміючись. «А я тепер буду дякувати щовечора», він кивнув у бік рояля. «Ваш бос запропонував мені грати тут. Починаю завтра». «Справді?» Від новини у дівчини аж очі засяяли. «Це ж чудово!» Вона ледве стрималася, щоб не підскочити з радості. Все ж таки була на роботі. Їхні усмішки знову зустрілися, легкі, теплі та невимушені. «Лілю», – раптом мовив Богдан, – «а можна запросити вас в ресторан повечеряти?» Вона примружилася, ніби серйозно роздумуючи. «Якщо тільки ви пообіцяєте розповісти, що з вами сталося насправді». Він кивнув вже без усмішки, але з тією самою щирістю в очах. «Тоді сьогодні ввечері ви вільні?» «Так, я якраз вихідна». «Гаразд. Сьогодні». Вона усміхнулася і махнула на прощання. Побачення побаченням, а страви самі себе не подадуть. І вже не озираючись, пішла працювати. Але десь всередині все ще звучала та сама музика, і, здається, її день почав грати в іншій тональності.
«Лілю, а хто це там до тебе клеївся?» – запитала одна з офіціанток, найзліша і найзаздрісніша з усіх. Вона ще з вчорашнього вечора з підозрою приглядалася до Лілі та того незнайомця, що сидів біля входу і говорив з нею з такою природною теплотою, наче вони давні друзі. «А так, просто знайомий бізнесмен», – недбало кинула Ліля, спеціально вдаючи байдужість. Колега явно не впізнала в ньому вчорашнього піаніста, тож Ліля не втрималася від спокуси трохи її піддражнити. Запросив сьогодні на вечерю, тут, у нашому ж ресторані. Вона загадково посміхнулася і пішла далі розносити замовлення, залишивши колегу з підвішеними словами на губах і очима повними заздрості. День минув швидко, як одна мить. Вчорашній поганий настрій наче розчинився в повітрі. Ліля почувалася легкою, мов пір'їнка, і зловила себе на думці, що давно не усміхалася так щиро. Коли робоча зміна добігала кінця, вона побачила Богдана. Він сидів біля вікна у зручному кріслі з виглядом чоловіка, який нікого не чекає, але насправді чекає лише її. Його присутність одразу викликала хвилю перешіптувань серед персоналу. Ліля помітила ці погляди, що бігали то в її бік, то в бік Богдана, але тільки усміхнулася подумки. Їй було байдуже, хай шепочуть. Переодягнувшись, вона повільно вийшла до зали. Богдан підвівся, підсунув їй стільця, і вони сіли одне напроти одного. «Ви будете щось пити?» Він розгорнув карту вин. «Хоч я сам не п'ю взагалі і, чесно кажучи, не маю уявлення, чим здивувати таку дівчину, як ви. Зате знаю, що кухня тут просто неймовірна. Бачив, з якими обличчями виходять ваші гості. І вчора я сам переконався, що готують у вас не просто смачно, а з душею», підморгнув він, і в очах Лілі спалахнуло тепло. Це було сказано настільки щиро, без жодної фальші, що вона не втрималася і розсміялася. За мить Богдан підтримав її сміх. «І я не п'ю», – зізналася вона, – «ну хіба що каву або мінералку. Востаннє, як мене пригостили шампанським, все закінчилося дуже погано. Але досить про мене, ви ж обіцяли історію». Вона зручно вмостилася і поглянула на нього з легким викликом. «Мені 35», – почав Влад, – «і я був одружений. Мою дружину звали Орися. Ми познайомилися ще в консерваторії. Я тоді вчився на фортепіанному відділенні. Вона на джазовому, на 3 курси молодша. Це сталося на ювілейному концерті до Дня міста. Наш курс виступав останнім, тож ми тинялися коридорами в очікуванні. Я випадково забрів до класу саксофоністів, побачив піаніно і вирішив трохи порепетирувати. Захопився, почав грати і не помітив, що в аудиторії хтось є.
Орися сиділа в кутку з нотами, почула гру і подумала, що я новий викладач. Вона вирішила мені акомпанувати. Інші музиканти з її курсу теж підтягнулися, і от імпровізація перетворилася на цілу міні-виставу. Коли все з'ясувалося, нас ще довго дражнили. Але саме з того моменту ми почали зустрічатися. Після закінчення консерваторії ми з Орисею одружилися. Здавалося, доля подарувала нам ідеальну пару для життя. Ми жили музикою, дихали одними акордами, не розлучаючись ні на день. Концерти, подорожі, сцени – все було спільним. Світ здавався нескінченним імпровізаційним етюдом, у якому не було фальшивих нот. Та потім почалася хвороба. Спочатку Орися жалілася, що їй важко ковтати. Далі з'явилися труднощі з мовленням, а згодом і з рухами. Її пальці, що раніше ковзали по клавішах із легкістю весняного вітру, стали незграбними. Ми обійшли десятки лікарів, обстежень, клінік і зрештою страшний діагноз – хвороба Лу Геріга. Вирок – повільне згасання. Ця хвороба вражає рухові нервові клітини головного і спинного мозку, що призводить до повного паралічу і фатального результату. Вона танула у мене на очах. За 3 роки від енергійної, натхненної музикантки залишилася лише тінь, а я був поруч увесь цей час. Ні про які гастролі вже не йшлося. Весь мій світ – це вона. А коли її не стало, я наче став сиротою. Не просто як чоловік, як музикант, як людина. Музика перестала мати сенс. Я більше не міг грати і не міг жити по-справжньому. Тож просто відпустив себе, став блукати вулицями, безцільно, мов привид, якому нічого не болить, бо вже нічого не лишилося. Почав бродяжити. Та щось у мені ще трималося за життя. Якось я проходив повз ваш ресторан і крізь скло побачив рояль, такий самотній, мов німий свідок чийогось минулого. Мене потягло до нього, мов магнітом. Я почав приходити сюди, просто сидів десь у кутку. Сама його присутність заспокоювала. І, можливо, все так би й лишалося, якби не ви, Лілю. Саме завдяки вам я вчора ніби прокинувся. Ліля слухала його мовчки, лише глибоко дихала, ковтаючи клубки у горлі. Очі її блищали, у них жила щира людяність. «Богдане», – вона зітхнула, – «ви б не могли сьогодні зіграти для мене? Ну, якщо це зручно. Я розумію, ви не на роботі, але для вас із задоволенням». Він усміхнувся і підійшов до роялю.
По залу розлилася перша нота, наче промінь світла в сірому вечорі. Постійні гості здивовано озиралися, адже раніше цей інструмент був лише частиною декору, мов німа скульптура. А тепер він ожив. І в ньому була душа. Богдан грав, і кожна мелодія здавалася молитвою, кожна пауза – сповіддю. Офіціантки одразу впізнали в ньому того самого безхатька, що колись сидів біля входу з чашкою чаю. І якщо хтось заздрив Лілі білою заздрістю, то дехто навіть чорною. Навіть власник ресторану, визирнувши зі свого офісу, на мить завмер. Богдан мав почати працювати наступного дня, але, побачивши Лілю поруч і цю ніжність у його погляді, він нічого не сказав, лише тихо зачинив двері. Новини про вечори живої музики розлетілися містом, мов весняний вітер. Люди приходили слухати гру піаніста, зал був повен щовечора, столики заброньовані наперед. І вдень заходили, щоб хоч краєм вуха вловити ту саму магію, сподіваючись, що й сьогодні Богдан зайде до ресторану до своєї дівчини. Їхні стосунки розвивалися не швидко, але в них було щось справжнє, тихе і тепле, як ранкове світло. Коли Ліля отримала диплом, власник запропонував їй посаду адміністратора, а Богдан – свою руку і серце. Вона прийняла обидві пропозиції. Якось прогулюючись, Ліля побачила Влада. Він ішов із похиленою головою, несучи пакети за своєю дружиною, а та крокувала гордо, не озираючись, ніби вела за собою прислугу. Ліля всміхнулася. Адже якби Влад тоді не пішов від неї, вона б не переплутала замовлення і ніколи б не зустріла Богдана, і ніколи не була б отакою щасливою. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.